Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Чи було у вас деколи таке, що ви хотіли розповісти про щось, що відбувалося в минулому, тривало в минулому і до якогось періоду в минулому? Ось у цьому відео ми якраз і розглянемо Past Perfect Continuous. Боже, це зовсім не страшний часовий відмінок, не, не лякайтеся такої довгої назви, зараз ви все зрозумієте, та, тим більше, що ви вже багато чого знаєте. Вам потрібно буде, буде просто ті знання, які ви вже знаєте, приклеїти сьогодні докупи, склеїти докупи, і зразу у вас вийде Past Perfect Continuous, минулий доконаний тривалий, або минулий завершений тривалий. Отже, це такий часовий відмінок, який дозволить вам чітко, виразно і ясно, і правильно, що саме головне, розповісти е, про дії в минулому, які тривали у минулому певний час до, до чогось іншого в минулому. Тобто все відбувається в минулому. Тому він, цей часовий відмінок, і називається Past Perfect Tense. Минулий доконаний тривалий. Значить, все відбувалося у минулому. І дія тривала, continuous, так, ви розумієте, знаєте вже, у нас є відео про різні часові відмінки, які мають у собі назву continuous, тривалий, теперішній тривалий, минулий тривалий, майбутній тривалий. Перегляньте їх на нашому каналі. Але сьогодні дуже цікавий. Він не так часто використовується, цей часовий відмінок, але як він вам допоможе бути більш виразними і більш правильними, у, точними у донесенні своєї інформації. Тому що інколи хочеться розповісти людині, наприклад, коли почало, почав падати, перед тим, як почав падати дощ, я був на прогулянці в парку, скажімо, протягом двох годин чи трьох годин. Або взагалі не хочете казати протягом якого часу, просто кажете, перед тим, як почався дощ, я гуляв у парку. Цей часовий відмінок вам допоможе якраз бути більш точнішими. Вже не будете говорити «я був у парку», так знаєте, як початківці зовсім говорять, «я був у парку, я гуляв у парку, почав падати дощ, я прийшов додому». Так, вже не такими будете короткими реченнями, а будете виразно, чітко вміти донести до вашого слухача точні речі, точніші речі по, про використання, використовуючи Past Perfect Continuous. Тому зразу пропоную перейти до наших слайдів, які вам допоможуть візуально побачити і покращити свої, свої знання, побачити, як використовується, коли використовується Past Perfect Continuous, Continuous Tense, і покращити свої знання, звичайно, будуть трошки у нас і вправа буде там коротенька, буде у нас і І приклади, як використовується, тобто будьте уважні. Але насамперед підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Дякую, більш нічого не кажу ні про лайки, ні про коментарі, ви це самі знаєте. Ми йдемо просто до нашого з вами уроку. Отже, Past Perfect Continuous, якщо ви пам'ятаєте, колись давно, ще коли ми починали цей канал, ми з вами говорили, що дуже важливо це пам'ятати, якщо ви це не чули і ще не дивилися якісь інші відео на цьому каналі, дуже важливо пам'ятати, як легко запам'ятати часовий відмінок. Дивіться, як часовий відмінок називається, скільки слів. Бачите, тут у нас три слова. Там Past Perfect Continuous. Давайте поверну я назад, так більше ми, щоб було краще видно. У нас тут є три слова. Past – минулий, perfect – доконаний або завершений, continuous – тривалий, минулий, завершений, тривалий. Тобто, яка, яка процедура, як це робиться, як, як запам'ятати цей часовий відмінок або будь-який часовий відмінок. Значить, щось має бути past, щось має бути в минулому, щось має бути perfect, завершено, і щось має бути, бути continuous. У нас, значить, це дієслово часового відмінку у Past Perfect Continuous буде складатися із трьох слів. Але пам'ятайте, що хоча воно складається з трьох слів, а значення буде мати тільки одне. У цих часових відмінках, це запам'ятайте, це відноситься до всіх часових відмінків. Якщо, неважливо, із кількох слів складається назва часового відмінку, значення завжди лише одне. Ми вже з вами говорили про це, є відео, але сьогодні я вам трошки нагадаю. Отже, Past Perfect Continuous, що в нас тут буде використовуватися? Ось там наверху я поставив to have і to be. Чому там стоїть to have? Тому що, щоб зробити perfect tense, нам обов'язково потрібно використати допоміжне дієслово to have – мати. У теперішньому часі воно так і залишається have, і коли в нас є present perfect tense, ми його починаємо з have. Але як бачите, коли в нас past perfect tense, ми ставимо have у минулий час, як там бачите, біля кожної особи I, he, she, it, you, we, they, біля кожної особи стоїть тільки had. Бачите, як все просто. Ви знаєте, що цей had – це просто дзвіночок, він не перекладається як мати або мав у минулий час, так? Я мав. Ні в якому разі у Past Perfect Continuous він так не перекладається. Тут це слово означає тільки дзвіночок. Ага, це в нас буде якийсь past, минулий часовий відмінок, в даному випадку минулий доконаний тривалий, past perfect tense. Тобто у всіх без винятку випадках у нас буде стояти had на першому місці. Після, звичайно, subject, тобто після підмету.
Якщо ви ще не дивилися відео про S W O P T, порядок слів у англійському реченні, обов'язково подивіться, це вам дуже допоможе. Воно є у нас на каналі. Окей, йдемо далі. Значить, ми вже маємо had. Так? Тепер, щоб нам було зрозуміло, нам потрібно, щоб зробити perfect tense, нам потрібно у Past Perfect Continuous використати допоміжне дієслово to be. Тобто, коли ми говоримо про past, за past відповідає в нас had, так? А дієслово to be у нас ставиться у perfect tense, у завершений часовий відмінок. Якщо ви пам'ятаєте, коли неправильне дієслово, то завершений часовий відмінок зробив, з'їв, випив, викинув. Не робив, не в значенні робив, їв, а зробив, завершилася дія. З'їв, з'їв, все, тарілка порожня. Викинув, значить, в мене того немає, що я викинув. Не викидував, а можливо, воно в мене залишилося, а викинув. Так? Отже, у, Отже, у значенні perfect у нас у Past Perfect Continuous використовується дієслово to be. І подивіться третю колоночку, я вам кажу підказку, таблиці неправильних дієслів, тому що дієслово to be буде у нас усюди як been. Had been. Вже бачите, вже чуєте? Had been. Це вже дві слова, дієслова, яке буде складатися із трьох слів, але значення буде мати тільки одне. Так. It had been. Так само не міняється ні в якому разі. Бачите, I, he, she, it, і однина, і множина, і you, і they, і he, she, it у нас любить в англійській мові свої якісь особливості, але he, she, it тут дуже спокійні. Вони так, як і всі. А що ж у нас тоді буде continuous? Вже маємо, щось у нас стоїть на місці past. Бачите, у нас використовується допоміжне дієслово to have. До речі, у нас є відео на цьому каналі про допоміжні дієслова have, to have, to be. Погляньте, дуже, дуже вам допоможе розібратися в англійській мові. Отже, на місці past у нас використовується допоміжне дієслово to have, оскільки це минулий час і, і неправильне, неправильне дієслово, ми дивимося другу колоночку, це у нас буде had. Так? Тому у нас усюди буде had. Had стоїть на місці past, на місці perfect. Роль perfect виконує допоміжне дієслово to be, been. Ви помітили, я кажу, допоміжні дієслова had і been. Вони ніяк не перекладаються самі по собі окремо у цьому випадку. Ніяк.
Вони лише ті дзвіночки, які показують, що це у нас past perfect, а вже дієслово, про яке ми говоримо, основне дієслово, яку дію ми хочемо показати, що тривала, ось уже те дієслово використовується, от трошки від, відхилюся, вже те дієслово використовується із закінченням ing. Ось вам і тривалість. Тривалість виражається в англійській мові якраз цим закінченням ing у кінці до дієслова. Як ви знаєте, не всі дієслова можна використати у тривалій формі. І я би порекомендував подивитися відео на цьому каналі про Present Continuous, у якому я пояснюю, які дієслова використовуються, які не використовуються у тривалій формі і ніколи не будуть використовуватися. Будьте уважні на рахунок цього. Але загальне правило таке, бачите, ми використовуємо had у значенні past, been, дієслово to be у значенні perfect, і дієслово основне, про яке ми говоримо. Наприклад, у, у моєму прикладі я казав, що я гуляв перед тим, як почався дощ. Гуляв у парку перед тим, як почався дощ. Тривала дія чого? Walk. Ходити пішки або гуляти. Walk, додаємо ing, і виходить у нас walking. Значить, що, як я скажу, I had been walking. I had been walking before it started to rain. Або before it started raining. Або, або. Про, коли в нас іде дієслово після дієслова, у нас також є відео, подивіться, дуже цікаво, інколи з частичкою to використовується попереду наступне дієслово, а інколи із закінченням ing. Але start – це таке слово, яке, після якого можна або таку форму, або таку використати. Але відео обов'язково перегляньте на цьому каналі, це буде вам важливо, і щоб краще ви могли висловлюватися по-англійськи. Отже, запам'ятали, так? Ось це у нас така форма. Ось так ми використовуємо, таку, таку форму ми використовуємо для того, щоб зліпити Past Perfect Continuous. І ще раз нагадаю, Past Perfect Continuous ми тоді використовуємо, коли хочемо показати, що у минулому до якогось періоду, до якогось часу, до якогось моменту в минулому тривала якась дія. Якраз тривалість дії ми хочемо тут підкреслити. Якщо ми не хочемо підкреслити тривалість дії, ми можемо просто використати простий минулий час. Я ходив у парку, I went for a walk, я пішов на прогулку, на прогулянку, it started raining. Можна простим минулим часом, коли одна дія за іншою проходить у хронологічному порядку, і ми в такому ж порядку розповідаємо. Тобто це ми вибираємо, ви вибираєте. Ви вибираєте, яким часовим відмінком користуватися. Але Past Perfect Continuous допоможе вам показати тривалість чогось у минулому до якогось моменту у минулому так само. Не тепер, не зараз. Тобто все відбувається тоді, десь там, у минулому.
Дотепер це, цей часовий відмінок до зараз, до now, до present time, now, воно не має ніякого відношення. Ви просто якби згадуєте, яка тривала дія в минулому до того, як щось інше сталося у минулому. Ну і щоб вам краще зрозуміти, давайте перейдемо до прикладу все-таки. Тут у нас affirmative sentences, стверджувальне речення, розповідні, коли ми просто розповідаємо. Було так. I had been carrying those bags for half an hour before I met Peter and he helped me. Бачите, у нас одне дієслово, verb. Had been carrying. Три слова, а одне значення. Що я був носящим тоді, ну якщо це страшно буквально так перекладати, я тоді ніс those bags, ті сумки, протягом півгодини, for half an hour, when I met Peter and he helped me. Коли я зустрів вже після того Петра і він мені допоміг. I had been carrying. Три слова, значення одне. Бачите, subject I. Тепер subject she. Третя особа однини. She had been knitting for half an hour when her husband came home. Вона плела на спицях протягом півгодини, коли її чоловік вже прийшов додому. Тобто, коли прийшов чоловік додому, перед тим вона півгодини вже плела, е, ну там я не знаю, що, можливо, шарф якийсь або що, неважливо, що вона плела, можна її потім спитати буде, якщо комусь цікаво, так? We had been driving for hours when we finally reached our destination. Ми години їхали, цілими годинами їхали до того, поки ми в кінці кінців не доїхали до місця призначення. Бачите, у всіх цих трьох прикладах had been, had been, had been. Вони ніяк не перекладаються. Я спеціально так повторюю, щоб вам це запам'яталося. А дієслова, які для нас важливі, які, про які ми говоримо, що ми робили, ми використовуємо з закінченням ing. І так у нас і буде Past Perfect Continuous формуватися. Бачите? Є в нас іще negative sentences, заперечувальні речення. Тут я поставив заперечення not, як ви бачите, коли в нас дієслово складається із двох або трьох дієслів, а значення одне, як у цьому випадку Past Perfect Continuous, тоді заперечення not ставиться після першого слова складного дієслова. I had not been carrying those bags for half an hour when I met Peter and, and he helped me. Ви тут заперечуєте, що ви не, не несли ті сумки протягом півгодини до того, як ви зустріли Петра, який вам допоміг. She had not been knitting for half an hour when her husband came home. We had not been driving for hours when we finally reached our destination.
Думаю, тут нічого складного немає, просто запам'ятати, в якому місці ставиться not. Ну і залишилося в нас іще питальне речення. Як запитувати, використовуючи Past Perfect Continuous? Як і є загальне правило для питальних речень, у нас, до речі, також є відео про те, як задавати питання в англійській мові. Подивіться на цьому каналі. Як і зазвичай, таким, ну, невеличким правилом таким є, що ми переставляємо місцями subject і verb. Але коли у нас verb складне дієслово і складається з двох або трьох слів, тоді тільки перше дієслово складного слова міняється місцями з вашим subject. У нашому випадку тільки had міняється із subject, міняються місцями. Had йде на перше місце, а потім subject йде на місце had, а далі речення ніяк не міняється. Дивіться, як все легко дуже в англійській мові. Had I been carrying those bags for half an hour when I met Peter and, uh, and he helped me? Бачите, ще додаємо питальну інтонацію, і вже в нас питання на сто відсотків працює. Had she been knitting for half an hour when her husband came home? Had we been driving for hours when we finally reached our destination? Як бачите, і тут нічого страшного немає. Взагалі, ви одне запам'ятайте, коли він використовується. А форма, бачите, дуже простенька і дуже легко то використовувати. Ну і щоб вам закріпити, давайте подивимося трошки е, більше прикладів. She had been living in New York for a decade before she moved to Los Angeles. Вона проживала в Нью-Йорку протягом десятиліття, ну або протягом десяти років, до того, як вона переїхала у Лос-Анджелес. Тобто, що в нас тут є? У нас тут є тривалість проживання, так? She had been living, проживала. Тривалість проживання, тривалість у нас позначається закінченням ing. She had been living, у нас є тривалість проживання у минулому. Before she moved, до того, як вона move, їхати, переїжджати, moved, минулий час. Тобто все відбувається в минулому. Значить, у нас у Past Perfect Continuous мусить бути щось у простому минулому. Або по змісту це зрозуміло має бути, або ми у тому ж реченні маємо використати. Зараз у кінці я вам покажу, які сигнальні слова використовуються для, е, при складанні Past Perfect Continuous sentences речень у Past Perfect Continuous. Давайте йдемо до другого. The children had been playing in the park all day, so they were tired in the evening. Можете тут побачити, що в нас тут є. Є в нас had been playing, це в нас Past Perfect Continuous, це значить тривала їхня гра. Вони гралися в парку цілий день, Тому вони були дуже змучені вечором. They were – минулий час, тобто все відбувається в минулому. До того, як вони стали змученими, вони цілий день гралися в парку. I had been reading the book for two weeks when I finally finished it. Зможете самі розібратися? Я читав книжку протягом двох тижнів перед тим, як я її в кінці кінців закінчив. Читати мається на увазі. I had been reading. Тривалість у нас дії, якої говориться в минулому. Саме тривалість читання книжки протягом двох тижнів, коли я її вже в кінці кінців закінчив. Finished – минулий час. Тобто тут усі дієслова мають бути в минулому часі. Had been reading – це три слова, які мають одне значення процесу читання у минулому, тому це також минулий часовий відмінок. І дієслово finished – закінчив, воно так само в простому минулому часі. They had been studying for the exam since morning, so they decided to take a break. Це так само дія відбувалася у минулому, коли вони, яка дія тут тривала? Studying, had been studying. Тривав процес навчання. Вони вчилися перед екзаменом since morning, з самого ранку, so they decided to take a break. Тому вони вирішили, decided, минулий час. Тобто дія так само, коли вони вирішили, так само була в минулому. To take a break, взяти перерву, або піти на перерву по-нашому. Ну і для зручності, щоб вашим очам швиденько пробігнутися по цих прикладах, я виділив Past Perfect Continuous червоним кольором у кожному реченні, а простий минулий час, що так само показує на минулість, я виділив просто жовтим таким тут кольором, щоб ви могли розрізнити ці два часові відмінки у одному реченні. Але всі дієслова мають бути тут у минулому. Дотепер вони не мають ніякого відношення, я повторюся, звичайно. І якщо вам ще не надоїло сьогоднішній урок, тут вам є невеличка вправа. Як би ви написали ці речення? Що ви, як би ви склали Past Perfect Continuous з цих речень? Пам'ятаєте? Потрібно had been, це буде на автоматі у кожному реченні, а дієслово, яке в дужках, треба буде поставити у форму continuous із закінченням ing. They wait at the station for ninety minutes when the train finally arrived. Тобто вони чекали на станції протягом дев'яноста хвилин перед тим, як поїзд в кінці кінців вже прибув. дев'яносто хвилин чекати – це досить довго. Як би ви тут склали? I live in Edmonton for six months when I decided to move to Toronto. Я проживав в Едмонтоні протягом шести місяців перед тим, як я вирішив переїхати в Торонто. Як би ви тут поставили дієслово live? І, і, звичайно, не забудьте про had been.
They live in that house for ten years when they decided to sell it. Вони проживали в тому будинку протягом десяти років перед тим, як вони вирішили продати його. I study for the test all day, so by evening I was exhausted. Я вивчав або я готувався до екзамену протягом цілого дня. Отже, на вечір я був вже зовсім змучений. Спробували скласти речення, а тепер себе перевірте. They had been waiting at the station for ninety minutes when the train finally arrived. I had been living in Edmonton for six months when I decided to move to Toronto. They had been living in that house for ten years when they decided to sell it. I had been studying for the test all day, so by evening I was exhausted. Ну і тепер зараз, щоб вже вас не зробити дуже exhausted, так? Я хотів би з вами поділитися порівнянням, як, чим відрізняються Present Perfect Continuous від Past Perfect Continuous. Теперішній доконаний тривалий від минулого доконаного тривалого. Я думаю, це дуже важливо, щоб не переплутати. Зразу скажу, що Present Perfect Continuous, як ви бачите тут на цій е, таблиці і на діаграмі, вона має відношення до present, до тепер. Тобто на даний час ми ведемо розмову про дію, яка почалася в минулому, колись там, в минулому, і триває досі. І Present Perfect Continuous підкреслює процес або тривалість, так само, як і Past Perfect Continuous процес або тривалість. Але Present Perfect Continuous підкреслює процес або тривалість події і пов'язує подію із сьогоденням, на зараз, на тепер. І структура там написана have або has. До речі, у нас є відео на цьому каналі про Present Perfect Continuous. Сподіваюся, ви його вже дивилися. Якщо ні, перегляньте, будь ласка. Там є такі ключові слова або сигнальні слова, як я їх називаю, for і since. Бачите, вони дуже часто використовуються у Present Perfect і Present Perfect Continuous. І оскільки у нас Perfect Continuous використовується і у цьому Past Perfect Continuous, то вони і там можуть бути використані. І приклад тут зразу Present Perfect Continuous спочатку. Приклад у нас там який? I am really tired. I have been carrying those bags for half an hour. Я справді змучений. Я вже, я вже несу ці сумки протягом півгодини. Я вже півгодини несу, не, не, не ніс, а несу зараз. Я вже півгодини несу ці сумки. Present Perfect Continuous говорить про тривалість дії, яка почалася в минулому, але триває ще на зараз. Past Perfect Continuous Говорить про дію, яка також почалася в минулому, але вона, на відміну від present perfect, від present perfect continuous, навіть вона і закінчилася в минулому. Вона в минулому тривала і в минулому до якогось такого конкретного часу вона і закінчилася. Тобто, якщо поглянете на діаграму Present Perfect Continuous ось наверху, просто наді мною, і потім на діаграму до Past Perfect Continuous, якраз у слідуючій колонці, так, ви побачите, що Present Perfect Continuous на present time, на тепер говориться, що давно почалося і триває, тривалість показує до тепер, а Past Perfect Continuous показує тривалість почалася в минулому і в минулому колись закінчилася. А на тепер ми просто згадуємо. На тепер тої дії вже не триває взагалі. Так? Структура яка? Структура had, been і verb із закінченням ing. Ну, про це ми говорили, тому я на цьому не буду так загострювати вже тут детально знову. І ключові слова before, by the time, when і after. Але щоб краще вам запам'яталося, можете зробити собі скріншот із, з цієї таблиці. Present Perfect Continuous – тривалість, але дотепер, до зараз, до now. Past Perfect Continuous – тривалість, але вона закінчилася в минулому. Перед тепер, до тепер. На тепер вона не має ніякого відношення. Ну і приклад для Past Perfect Continuous, і ще один, ми вже багато прикладів переглядали сьогодні. I had been carrying those bags for half an hour when I met Peter and he helped me. Бачите, у Present Perfect Continuous I have been carrying those bags, тому що на даний час я їх несу ще, і я вже змучений. А у Past Perfect I had been, минулий час, дієслова have. I had been carrying those bags for half an hour when I met Peter and he helped me. Отже, як би ми не крутили, але англійська мова легка мова. Тому не бійтеся її використовувати, не бійтеся робити ваші розповіді цікавішими англійською мовою, звичайно. Ще одне прошу, не бійтеся задавати питання. Якщо ви чогось не розумієте, задавайте їх у коментарях тут. Я спробую вам допомогти пізнати цю англійську так, щоб ви могли вільно нею розмовляти, точно використовувати те, що вам потрібно. Але саме головне – це практика. Вам потрібно практикуватися. А щоб практикуватися, треба бути сміливішим, піти і пробувати, розмовляти, говорити з людьми, старатися використовувати знання. Ось вивчили вже сьогодні Past Perfect Continuous. Завтра вже вперед. Вперед когось зустріли і давайте розповідати, як ви там десь що, яка, які дії тривали у вас десь у минулому, десь ви поїхали на курорт відпочивати або десь, ну, я не знаю, у нас люди більше на курорт до Польщі їздили, чи, чи до, до Чехії, чи в якісь інші країни. І курорт у лапках, звичайно, тому що їздили на заробітки. Але неважливо, про що ви будете розповідати, які дії там тривали до, до якогось моменту в минулому. Спробуйте завтра комусь розповісти цікаву історію про себе або напишіть нам у коментарях, ми будемо тільки раді. І ще буду радий, якщо ви поділитеся цим відео з вашими друзями, залишите ваші коментарі і поставите ваші лайки. А ми з вами зустрінемося наступного разу. Bye-bye, see you next time.